Доброго дня всім. От, і сьогодні такий важливий день. Пан Зеленський поїхав в Америку. І там він з надією, що щось там вийде, і все буде добре, буде ліпше. Але, розумієте, сама ця заява така, що один із варіантів вступ, обіцяння вступ України в НАТО, це один із варіантів основних безпеки. Це не один із основ, це основний. Якщо Україна буде в НАТО, то це і всьої дурні би не було. І потрібно казати прямо, що недолуга політика, значить, недалекоглядна політика президентів Кравчука, Кучми привела до цього кризису, яку маємо ми зараз, який маємо. Грубі помилки батьків привели до того, що діти мусять воювати з Московією. Литовці, естонці, румини з болгарами це все прекрасно з поляками розуміли і тому вступили в НАТО. Шансів України вступити в НАТО було набагато більше. І це на Заході знали. Потенціал і так далі. Я вам розказую ще. У 90-х я був в Німеччині, у Франкфурті. І там таксофони були. Таксофони, і в таксофонах, ще кидаєш тоді там якісь були пфеніки, в них марки, чи карточку телефонну беру купляти. Ну, таксофони стояли на вулицях. Не було ще перед смартфонами, мобільними фонами, селфонами. Це ще той період. Так от, так там, значить, у цьому місті в Німеччині були такий маленький списочок кодів країн, в які можна було дзвонити з таксофона. То була, значить, ще тоді Франція, Англія, Нідерланди. І там була Україна. Україна, ви розумієте? А потім висів внизу такий здоровий жовтий телефонний справочник. Якщо ти хотів позвонити кудись далі, наприклад, в якусь там Польщу, наприклад, то ти мусив там в Польщі шукати код Польщі, а потім набирати телефонний номер по тому коду. А Україна була зразу написана. 7 чи 8 країн, де код був написаний прямо на таксофоні. От. Вони нас чекали тоді. Ви розумієте? Але що і хто в цьому винен? Недолугість нашого народу.
Помилки, які зробили тоді виборці України, які голосували за Кравчука, а потім Кучму. Я не говорю той позор, що вибрали і Януковича також. Я цікаво, там мої знайомі також голосували за цього Януковича. Вони хоч головою об стіну після того постукали чи ні? І послухали, де більше дзвенить? У голові чи в стіні? Сьогодні повертався з ранкового morning run, як вони кажуть. Завозив дітей зранку в школу. І, ну, звичайно, як завжди, радіо слухаю. Радіо розповіло мені багато чого, канадійське радіо. Але, значить, нічого про Україну, нічого про візит Зеленського. Ну, зато
Проклята ракета Хезбули атакувала територію Ізраїля. І нічого про те, що було в Україні. В Запоріжжі вбили скільки людей, по Харкову скільки кабів попало, скільки покалічило, вбило. По всій території дронами стріляли. Про це нічого. Про це все тихо.
О, знаєш, навіть не знаєш, про що сказати, і що сказати, і що подумати. Я розумію, що має держава Ізраїль більше підписаних документів про взаємодопомогу з Канадою, аніж Україна. Але Україна також має багато. І чому таке, значить, мале висвітлення або зовсім замовчування, я би сказав, замовчування навіть більше того, що справді проходить в Україні, для мене це зовсім не ясно, або зовсім не ясно. От я звертаюсь до всієї української громади. Як ми бачимо тут в Канаді, з канадських інформаційних джерел проходить замовчування справжніх подій, що проходить в Україні. І термінологія мало що помінялася. Правда, ми вже не чуємо зараз сепаратисти, донецькі сепаратисти. Like a Donetsk separatist movement, and сепаратисти атакують українські сили, і сепаратисти не можуть договоритися цього терміну. Ми не чуємо вже в канадських мас-медіа, воно вже пройшло. Але вони цей термін застосовували на протязі дуже довгого часу, з 2014 року.
Може, останніх 2 роки вони вже про нього забули. Але зараз вони не називають події російська-українська війна. Вони не називають російська агресія проти України. Вони не називають війна Росії проти України. Вони користуються терміном війна в Україні. War in Ukraine. War in Ukraine. Хоча зараз уже події розвиваються таким чином, що ми бачимо війну і в Курській області, і в Білгородській області. Це територія Росії. Але так як вони використовували перших 8 років цієї війни термін «сепаратисти» в Україні, таким різало вуха всім, хто чуть-чуть мав клепку в голові, але канадійські інформаційні медіа використовували цей термін, то зараз вони його замінили «війна в Україні», War in Ukraine. Вони не кажуть, як воно називається справді, називається російська воєнна агресія проти України або російсько-українська війна. Вони так не кажуть. І в зв'язку з цією термінологією, яку вони використовують, то в них термін сувається як Україна атакувала Москву дронами. Без пояснень, чого атакувала. Без слова ж це самозахист України. От. Українські сили вторглись на територію Росії. Ви розумієте? І нічого про те, щоб забезпечити самозахист прикордонних Сумської, Харківської, Чернігівської областей. Нічого про це, ви розумієте? І це мене, м'яко кажучи, дивує. Так, таке висвітлення подій в Україні канадськими джерелами інформації мене не шокує.
От, і що там ще, любителі Трампушки? Ваш Трампушка заявив сьогодні нормальним таким чистим голосом, що Зеленський самий лучший продавець. Він сьогодні знов в Філадельфії, мені здається, виступав, чи в Пенсильванії. Ну це не важно, на мітингу своїх, це значить, теж тих, яких Трампушку родного люблять, значить, перед здоровою, значить, аудиторією, величезною групою людей, crowd, як сказати, толпа, як сказати українською. <laughs> І сказав, що він приїхав знов, каже, що він приїжджає, 60 мільярдів йому дають, і він їде назад. Він таке безцеремонне. Ну що, ви не бачите, що це старий шоумен? Болтун?
І хахатун, як же це у Висоцького є, Болтун, Шептун і хахатун. От, прошу, <laughs> значить, я не розумію, що які серед українців любителі містера Трампа ще до сих пір залишаються, так? Бо він податки вам знизив, так? В Америці вам податки знизив вам. Ви розумієте, я не є поклонник цього Зеленського. Це цирк Шепіто. І це абсолютно говорить про зовсім абсолютно незрілість української аудиторії. Оцих всіх какая разниця, які зараз всі повтікали з України і тут бігають, значить, з прапорцями наоборот. От, то якби розглянути це питання, саме лучше, що він продає, цей Зеленський? Я вже сказав, що я не є сторонником, але це є образити всіх українців, розумієте? Це образити українців і образити Україну як країну. Це образити всіх чесних людей. Що Зеленський продає? Розумієте? Що продає? Нещастя людей, які загубили сім'ю, які загубили рідних, яких, на щастя цих жінок, які самі сидять і як біженці з дітьми, тому що їхні чоловіки воюють, або чоловіки в них загинули, захищає батьківщину. Що Зеленський продає? Україна собою закриває, значить, весь західний світ від варварів в цій війні. Своєю спиною, своєю кров'ю, з дуже маленькою допомогою, яка недостатня абсолютно ні для чого. І вони ніяких планів не мають для того, щоб закінчити цю війну. Ніяких конкретно планів не мають. Вони хочуть, щоб ця війна була не тільки 2 роки, не тих 10 років, як йде, ще 10 років, після того ще 10 років, розумієте чи ні? О. Тому що там менеджерів по тому, щоб цей конфлікт загасити, які мають роботу, набагато більше, аніж толку від них. І це в цей час ця людина каже, що вона, значить, приїхав в Америку самий лучший продавець в історії, Зеленський. Що він продає? І це після того у вас Трампчик ваш, о, Трампяня ваш, о, самий лучший кандидат в президенти ще після цього, так? Добре. Так от, про програмістів. От, ви розумієте, все міняється. Я приблизно в цьому бізнесі вже більше 20 років. Я би сказав навіть 25.
А може, вже й більше, з 80-му році, так. 44 роки я в цьому бізнесі вже і кругом нього. Тому що я в 80-му поступив в Вінницький політехнічний інститут на кафедру, на факультет автоматики обчислювальної техніки. Ну там дикі речі вчили, то, що там вчили, і як вчили, воно то garbage. Там нічого не варто було, там мало що. Це просто була трата часу. Значить, ну, я отримав там вищу освіту і потім підтвердив диплом, ну, в Торонто, значить, в університеті. Вони мені написали, що в мене bachelor. Написали, верніше, between bachelor and master, посередині написали. І там вони взяли, звірили дисципліни, які я там проходив, половину комуністичних дисциплін. Мені жах, коли я зрозумів, що мене там вчили, охватив. Але я не про то, я про розумних. Ви розумієте, колись то воно було програміст, була престижна спеціальність. Ви розумієте, навіть Windows ще коли не було, потрібно було копії писати, dir, директорію, потрібно щось було пам'ятати і розуміти, що ти робиш. Зараз це як користувачі більше, так? Операційної системи. Somebody calls them like push button people. Хтось сказав, що це люди, які вміють нажимати на кнопки. Це люди, які натискують на кнопки. Тому що зараз це, хто називає себе System Analysts, це так само, це більше люди, які вміють користуватися, мають навички в роботі якимись, значить, пакетами software, якимись пакетами, якимись продуктами програмними, які були написані кимось. Розумієте? І можуть там трошки зробити setting, maintenance. От, <laughs> про програмістів далі. От, програміст — це робота така специфічна. Ну, більше нема такої професії, нема. То колись ми кодували на 8-бітному асемблері процесори серії 86-ї. А колись ми писали на C різні інтерфейси, і колись ми писали вручну на Каболі для Кабола, ми писали, як на Shell називається, Shell для Кабола, я ж забувся. Спеціальна мова була, або на C було писати його. Інтерфейси для зв'язку, для зв'язку, наприклад. Цього всього нема вже зараз. Ви розумієте, це професія таких, я вже менше людей, які можуть, значить, прочитати швидко інструкцію і Вона вже нічим не відрізняється, грубо кажучи, від того, хто, значить, установлює мікроволнові, значить, ці, як називається, microwave, I cannot say in Ukrainian. Або, значить, на холодильники ці є з екраном вже, що можна бачити, не відкриваючи дверей. Там також можна програмувати. Розумієте, воно все має спочатку престиж, коли воно починається. Я радісний, що я почав займатися цією дурньою, коли я був молодий, і це була престижна спеціальність, і це було видно. Ти користувався повагою. От, а це воно зійшло на ні. І воно стало нецікавим нікому, окрім, ще вам відкрию один секрет такий Полішинеля. Ви знаєте, чому, наприклад, китайці сильні у математиці? От я пам'ятаю, я колись на автобусі возив екскурсію. І одна жінка, вчителька, мені жалілася, каже, що я спочатку працювала в Мархамі, ой, там так діти люблять математику, так мені легко було по математиці, а зараз я переїхала в Сатан. А це ж, каже, ніхто не любить математики. Взагалі всім не цікаво. Всі сидять там і дрімають. Я не знаю, кажу, мені потрібно перекваліфікуватися в якусь family study, ну там, де вчать це. Секс дітям розказують і так далі. Тому що, а потім кажу, ну що зробиш, там в Мархамі одні китайські діти. Так от, тоталітарне суспільство і бідне суспільство, воно породжує багато математиків. Тому що підготовити математику нічого не коштує. Тому пам'ятаєте, в Совєтському Союзі там руська школа, математика, вони там математики не було у них. Но так було. Тому що там, наприклад, нічого толковому навчитися. Це був легший шлях, якщо ти не придурок зовсім, щоб вивчити математику і знайти собі дорогу. Куди звідки програмування? То програмування було більше таке похоже на математичний аналіз, не то, що зараз. От. І ви розумієте, чим більше тоталітарне суспільство, яке технічно хоче, як би сказати, має амбіції якісь, щоб завоювати когось, або за яким був Совєтський Союз, яким є, значить, зараз сьогоднішній Китай, або бідні країни, які хочуть технічно розвивати, в них багато математиків тоді. І тому що, дивіться, ви бачите, щоб підготовити добре гарного хіміка, це потрібні лабораторії. А в яких школах в такому суспільстві, як Совєтський Союз, які там хімічні лабораторії, бо два реактива було і два мікроскопи. Так само приблизно і в Китаї. Щоб підготовити гарного, значить, Географа потрібно подорожувати, дивитися археологічні, чи архітектора, чи археолога. А в Совдепії, коли нікуди не дозволяли подорожувати, які з них були там архітектори, геологи. Ну, геологи там ще в Сибірі можна було ходити по цих по сопках і дивитися. От. А другі геологічні пласти ж просто і місця ж просто не можна було вирватися звідти. Ну, якщо випустиш когось, ніхто ж не повертався. Далі, значить, <clears throat> і тому це проблематично. Ще багато цікавих варіантів, якщо ви працюєте тут в IT-сфері у Сполучених Штатах чи в Канаді, вже працював в обох країнах, як я казав, то ви попадаєте в таку environment, де в основному чекайте, що люди будуть такі, значить, з трошки другими культурними привичками, аніж ви, де багато іммігрантів з Китаю, з Індії, з Ближнього Сходу, з Африки, вони всі там люблять цим програміруванням і IT займатися. Тому ви будете себе почувати в тій компанії дещо депресивно, тому що ви будете ходити з ними на ланчі, вони побачите, вони будуть рис руками їсти, так? І вам це буде. Це ви побачите другі різні дикі речі на роботі, які як хтось розкладе коврик, почне молитися прямо під час ланчу. От, або хтось почне мити перед тим, як молитися у men room, наприклад, ноги у умивальнику, так, зніме носки і почне молитися, сушити ноги, задирати і сушити. Розумієте, такі речі, вони вас трошки будуть. І тому багато, багато, значить, в цьому американців, канадійців, вони не програмісти. Тут, які народилися, тут, які виросли, тут вони не програмісти, вони не хочуть ними бути. Тобто тоді це ще в 70-х роках, коли це ще було модно, ново, коли ще хорошо платили, було престижно, то були в основному. А зараз вже ні. Зараз в основному це емігранти, навіть рідко діти емігрантів. Із країн, я не хочу нікого обіжати, але третього світу, також треба пам'ятати. От. І ще одне. Я, так як я 15 років тут був програмістом, а других 15 років я займався чим я хотів, то і в деяких при зустрічі з незнайомими людьми питали, чим ти займаєшся. Я деякі часи я казав, що я програміст. І це, значить, визивало таке розчарування, коли ти попадаєш між людей достойних. Я маю на увазі там людей, які мають Які мають гроші, які мають бізнеси, які мають положення в суспільстві. Ти кажеш, ти працюєш в IT-сфері, вони з тобою більше не так багато хочуть говорити, розумієш? Це не є престижна робота тут, в Північній Америці. А коли ти кажеш renovation бізнес, коли ти кажеш правду, чим ти займаєшся, ти купляв там хати, перепродавав їх, робив капітальний ремонт, у них гарний ремонт, наймав людей, хто там тобі допомагає, зразу у них цікавість визиває, вони зразу починають давати, і вони зразу почувають до тебе ближче. Розумієте? І тут таке, ну я вам сказав, це навіть не це важно. Важно, як ви себе почуваєте, що у вас в душі, як у вас в голові, що і наскільки ви заробляєте, ви розумієте? Тому що ця робота, можна заробити гроші, IT-сфера, але ви пам'ятаєте, що на будівництві той, який кладе кладку, він заробляє такі самі гроші, якщо не більше. Ну, це щось нагадує мені развитый соціалізм при дорогому і любимому Брежневі, що ти можеш бути інженером на заводі і дуже розказувати всім, що ти дуже і получати 120-130 рублів, тоді коли, значить, токар на верстакі в тому ж саме получає 150-160 рублів, так? Ну, от тут то саме, ти будеш розказувати, дуже крутий програміст, ну ти знаєш, що той, що лампочки приходить закручувати над тобою, електрик, він заробляє так само, як ти, мінімум. А може, в півтора рази більше, бо він в профсоюзі. От. От така історія. Такі. І то, що у вас там в голові, я прошу до нових іммігрантів, то що у вас воно в голові було установлено під час життя в Україні. Розумієте? Україна — це developing country, це країна третього світу. При всій моїй любві до моєї батьківщини, але це країна третього світу. І то, що там воно кажеться вам правильно, воно не зовсім працює тут. Добре? Ну все, дякую, що мене слухали.